Спартакіада відокремленого структурного підрозділу фахового Івано-Франківського коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України, присвячена 85-й річниці з дня заснування коледжу, згідно календаря проходила з настільного тенісу. Слід відзначити, що цей вид програми був досить масовим і непередбачуваним, цікавим та інтригуючим. Серед третьокурсників перемогу святкувала 34-та група класного керівника Інни Євгенівни Сулейманової, фізорг Богдан Стецюк. На другому місці вихованці Богдана Несторовича Сербина з 33-ї групи, фізорг Сергій Міцкан. А третє місце у 38-ї групи класного керівника Тараса Яремовича Дейчаківського та фізорга Івана Стратієнка. У другокурсників відзначилась група Мельничука Володимира Йосиповича з 24-ї групи, фізорг групи Сергій Ткачук. На другому місці група класного керівника Лесі Васильівни Серман та фізорга Павла Француха з 28-ї групи, а третє місце у вихованців Петра Петровича Данилюка, фізорг Максим Бабій. Серед першокурсників на першому місці 13-та група класного керівника Бельмеги Світлани Михайлівни, фізорг Максим Носко. Друге місце посіла дружня 15-та група Романа Романовича Москалика, фізорг Арсен Мендюк. А замкнули призову трійку вихованці Ірини Валерівни Ленден з 12-ї групи, фізорг Аліна Гощій. Спартакіада практично вже на фінішній прямій. До її завершення залишився тільки один вид важкої атлетики – жим штанги.